Сьогодні 30 жовтня, пізня година. А вчора вечором до мене позвонив мій побратим, друг, товариш, хоча я з ним так не стикався в житті. Але він зараз воює на Авдіївському напрямку. Ну і він попросив, щоб я написав пісню для його побратима, для жінки, для дівчини, яка загинула недавно в бою. Вона була медиком, виносила на собі поранених бійців, і їх накрила ворожа міна. Був мінометний обстріл, і один із снарядів попав, і цим снарядом, уламком її убило. Вона сама живе в Василеві, колись вона працювала в Кулівцях, каже, що вона працювала вчителем німецької мови, викладала німецьку мову. Ну, я спілкувався із Сергієм Статуєвим, він так само є музичним керівником у нас в Палаці культури, так само він за неї багато що говорив. Ну і зібравши оцю невеличку інформацію, я написав три пісні і хочу присвятити цих пісні для Надії Смук, яка жила в Василеві і яку зараз на днях повинні зустріти. Ну, пісні я ці виконав не дуже добре, тому що я спішив. Ну, хочу вам представити ці пісні і вшанувати пам'ять нашої героїні, яку скоро привезуть до нас. Війна прийшла до нас, і це страшний є час. Вмирають молоді у нас дівчата. Надія Смук також залишила всіх нас в Авдіївці на теренах Донбаса. Надія Смук також залишила всіх нас в Авдіївці на теренах Донбаса. І плаче Василів, в Заставні також сум, а Буковина матінка ридає, бо ж вмерла на війні наш друг та побратим, душа Надії в небо відлітає, бо ж вмерла на війні наш друг та побратим, душа Надії в небо відлітає. Бо ж медиком була в окопах на нулі, бійців та воїнів вона спасала, та вражий міномет її тоді накрив, і міна у окоп до них попала, та вражий міномет її тоді накрив, і міна у окоп до них попала. І ось її везуть у рідне вже село, Надію Василеві зустрічають, а сльози на очах та смуток у серцях, її в останню путь всі проводжають, а смуток на очах та сльози на очах, її в останню путь всі проводжають. І плаче Василів, в Заставні також сум, а Буковина матінка ридає, бо ж вмерла на війні наш друг та побратим, душа Надії в небо відлітає, бо ж вмерла на війні наш друг та побратим, душа Надії в небо відлітає, душа Надії в небо відлітає, душа Надії в небо відлітає. Микола Маліщук до мене позвонив, просив мене він пісню написати. Загинула в бою боєць Надія Смук, і піснею її схотів він вшанувати, бо ж медсестрою була в Авдіївці вона, поранених з нуля Надія виносила, а в час отой стріляла ворожа в них арта, Надію із бійцями арта ота накрила. І ось тепер Надійки вже нема, бо ж Василів Заставна вся сумує. Надію Смук украла в нас війна, туга зі смутком в серці в нас вирує. А вчителем була у школі в Кулівцях, німецьку мову у школі викладала. Та як війна почалась, зібралась на війну, та Україну нашу як воїн захищала. Бо ж медиком пішла вона тоді в окопи, і не ховалась ось Надія у тилу. Під час страшних боїв об'їхала ВОПи, а в понеділок в жовтні загинула в бою. І ось тепер Надійки вже нема, бо ж Василів Заставна вся сумує. Надію Смук украла в нас війна, туга зі смутком в серці в нас вирує. Микола Меліщук до мене подзвонив, просив мене він пісню написати. Загинула в бою боєць Надія Смук, і пісні її схотів він вшанувати, бо ж медсестрою була в Авдіївці вона, поранених з нуля Надія виносила, а в час отой стріляла ворожа в них арта, Надію із бійцями арта ота накрила.
І ось тепер Надійки вже нема, бо ж Василів заставна вся сумує. Надію Смук украла в нас війна, туга зі смутком в серці в нас панує. І ось тепер Надійки вже нема, бо ж Василів заставна вся сумує. Надію Смук украла в нас війна, туга зі смутком в серці в нас вирує, туга зі смутком в серці в нас вирує, туга зі смутком в серці в нас вирує. Війна прийшла до нас страшна, і люди гинуть на війні. Надії Смук уже нема, її чекають дома всі. Бо ж у труні її везуть, і плачуть всі в її селі. Це Василів ридає весь в жовтневі ці тужливі дні. Це Василів ридає весь в жовтневі ці тужливі дні. Бо ж була там Надія Смук в самому пеклі на нулі. Бійців вона спасала там у ці страшні пекельні дні. Та міна ось накрила їх, тепер її немає вже. Надія Смук, яку везуть, украла в нас страшна війна. Надію Смук, яку везуть, украла в нас страшна війна. А була зовсім молода, їй б ще жить на цій землі. Лишень іде страшна війна, її убили москалі. Та ми за неї помстимось отій московській злій орді, яка прийшла вбивать до нас, бо ж гинуть люди молоді, яка прийшла вбивать до нас, бо ж гинуть люди молоді. Війна прийшла до нас страшна, і люди гинуть на війні. Надії Смук уже нема, її чекають дома всі, бо ж у труні її везуть, і плачуть всі в її селі. Це Василів ридає весь в жовтневі ці тужливі дні. Це Василів ридає весь в жовтневі ці тужливі дні.